Продемонструвати знання законодавства і етикету мали нагоду волинські посадовці. У Луцьку відбувся другий етап десятого ювілейного конкурсу «Кращий держслужбовець». Його учасники – три десятки посадовців з усієї області, які гідно виконують роботу і були визнані кращими у відбіркових турах.
Тетяна Матяшук – начальник відділу культури Ковельської райдержадміністрації. На державній службі вона вже тридцять років. Про таких, кажуть, у професії зуби з'їла. Однак перед конкурсом жінка все одно хвилюється.
Звичайно, потрібно було переглянути всі документи, які регламентують державну службу в Україні, закони про державну службу, про органи місцевого самоврядування, антикорупційні закони. Ну і, звичайно, щось треба було трошечки підготуватися і по своїй галузі. Ну і головним виступом сьогодні, звичайно, буде це публічний звіт, що стосується саме напрямків роботи галузі культури, яку я представляю.
Такі щорічні фахові змагання дозволяють держслужбовцям підвищувати кваліфікаційний рівень, бути обізнаними, відкритими і не боятися публічних виступів. А ще йти у ногу із законодавством, що постійно змінюється.
Особливість цього року – це те, що ми вже працюємо по новому закону про державну службу. Відповідно, весь конкурс вже зорієнтований на те, щоб державні службовці знали, володіли і досить добре орієнтувалися саме в законі про державну службу.
Конкурсанти демонструють знання і вміння впродовж дня у три етапи. Спершу співбесіда з питань державного управління, потім тести на державний етикет, а також публічні виступи учасників про себе, роботу і свої здобутки.
Цікаво, навіть досить цікаво.
Чим цікаво?
Е, Доволі привітне е, спілкування на місці під час підготовки. Е, Цікаві були підняті теми. В процесі роботи воно завжди було в роботі, і тому ну, немає тут таких складностей.
У підсумку оргкомітет визначить переможців у чотирьох номінаціях: кращий керівник і спеціаліст районного й обласного рівнів. Ця четвірка держслужбовців представлятиме область на всеукраїнському рівні.